Двоє найкремезніших голівудських жеребчиків, двоє найспокусливіших лисоголових акторів. Здавалося б, вони мали б битися за фанаток, але ні, чоловіків розсварила дрібничка. Він Дізель та Двейн Джонсон ледь не зірвали вихід фільму через необережно кинуті слова. Скеля проти Дізеля. Пролог. Він Дізель та Двейн Джонсон. Ці актори могли ніколи не перетнутися на знімальному майданчику, адже зазвичай у бойовиках має бути лише один лисий супергерой. Та й шлях у кіно в них був надто різним. Двейн, можна сказати, звалився на голову продюсерам. Спочатку його спортсмена просто покликали зіграти кремезного здоровання. Але дебют виявився настільки вдалим, що пропозиції посипалися рікою. Скеля став відомим на весь світ актором. Дізелю ж довелося буквально прогризати собі шлях у Голлівуд. Коли в нього вже не було сил ходити на кастинги, аби зіграти бодай якусь роль, він вирішив зняти своє власне кіно. Зняв, і його врешті-решт таки помітили. Так почалися два шляхи світових зірок, які через багато років зустрінуться на одному знімальному майданчику та своїм конфліктом нароблять такого галасу, що і досі у вухах гуде. Скеля проти Дізеля. Бій за першість. Один із найпопулярніших фільмів, у якому зіграв Він Дізель, це «Форсаж». Саме цей фільм приніс актору світову славу. Він знявся у першій частині фільму і не хотів більше повертатися. Але, пропустивши другу частину, знявся у третій, а четверту і взагалі взявся продюсувати. «Форсаж» став однією великою сім'єю, а Дізель взявся там головувати. Допоки на п'яту частину фільму не запросили Двейна Скелю Джонсона на одну з головних ролей. Скелі подобався сценарій, подобалася атмосфера на зйомках, але виводило з себе одне, що ним керує просто якийсь там актор. Чому Дізель розповідає йому, як грати, що грати, де ставати і що робити? Чому може дозволити не прийти вчасно і взагалі всі мають підлаштовуватися під нього? Ну, подумаєш, продюсер, але ж не режисер чи власник кіностудії. Однак у Віна був досвід зйомок власних фільмів. Він був продюсером, а «Форсаж» – однією великою родиною, тому він не бачив нічого поганого у тому, аби допомогти трішки режисеру і поводитися з усіма, як йому заманеться. Так Скеля і Дізель почали конфліктувати прямісінько на зйомках. Він Дізель міг просто у гніві піти зі знімального майданчика прямо посеред робочого процесу, а Скеля спокійнісінько працював собі без нього. І якось Джонсон вирішив цим поділитися у соцмережах. Прямих імен він не називав, та й причин конфлікту теж, однак всі одразу все зрозуміли. Деякі актори, зайняті у зйомках, боягузи та шмаркачі. Якщо побачите, що на екрані я в гніві, знайте, я не граю.
Конфлікт почав набирати обертів. Розповсюдилися чутки, що актори навіть хочуть з'ясувати стосунки на ринзі та раз і назавжди розставити крапки над «і». І тут раптом всі зрозуміли, що їх надурили, адже конфлікт відбувся за кілька місяців до прем'єри нової частини «Форсажу». Всі вирішили, що цей конфлікт – вигадка і піар-хід, та почали обох акторів поливати брудом. Фільм виграв, а от актори обоє програли у цьому конфлікті. Скеля проти Дізеля. Постфактум. Можна скільки завгодно вважати, що конфлікт між акторами – піар, що бій на ринзі – це все продумана реклама нового фільму. Однак факти залишаються фактами. В останній частині Скеля та Дізель не грають жодної сцени разом. Вони не перетиналися на знімальному майданчику і досить холодно відкликаються одне про одного в інтерв'ю. І зніматися у дев'ятому «Форсажі», який запланований на дві тисячі двадцятий рік, Двейн не збирається, а Дізель не вмовляє. Зрозуміло одне – «Форсаж» і без Скелі залишиться «Форсажем». А те, що два лідери, два поганих хлопчики на одному знімальному майданчику не вживуться, це ж одразу було ясно.